Депутати Хустської районної ради підтримали питання про виконання програм економічного і соціального розвитку району за минулий рік, програма фінансово-економічної допомоги одному з районних комунальних підприємств, внесення змін до комплексної програми збереження і використання пам'яток культурної спадщини. Затвердили і технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами населеного пункту. Розгляд кількох програм перенесли на наступну сесію. Щодо районної програми розвитку освіти на 2014-2022 роки, то тут не обійшлося без обговорень. Говорили і про програму забезпечення призову на військову службу та військо-патріотичне виховання молоді району.
5 рейсів, осінню 6 рейсів. Загальну суму, яка була там озвучували. За це ми просимо 30 тисяч гривень. Тобто план на слідуючий призов також дається такий же, як і на 2014 рік.
Сума дана 30 тисяч. Ми не знаємо, 30 тисяч минулого року при одному вартості палива, 30 тисяч цього року при другій вартості палива. Тому ми просили надати кошторис на ці витрати.
Після тривалих дискусій питання не зняли з порядку денного. За проект рішення у цілому проголосувала більшість депутатів. Затвердили і районний бюджет на 2014 рік. Обговорення суспільно-політичної ситуації в Україні залишили на кінець.
Висловив підтримку людям, які стоять за нас із вами, які стоять за країну нашу, і висловив підтримку тим хустянам, які не сидять вдома, а йдуть на Майдан. Я не пам'ятаю, щоб українець стріляв в українців. І це треба припинити. І це має припинити керівництво держави.
Опозиційні депутати підготували й офіційне звернення депутатів Хустської районної ради до Верховної Ради України, у якому висловили своє обурення та надзвичайну стурбованість щодо ситуації в державі. Наголосили на необхідності прийняти рішення про проведення дострокових президентських і парламентських виборів, повернення до Конституції 2004 року, об'єктивного та всестороннього розслідування всіх фактів злочинних дій, здійснених посадовими особами, представниками правоохоронних органів, політичними діячами та іншими особами.
Наша влада замість того, маю на увазі на рівні держави, замість того, щоб припинити цей конфлікт, вона його чомусь роздмухує. І тому я вас всіх закликаю підтримати дане звернення.
Проте депутати, зокрема представники партії регіонів, дещо іншої думки.
Тільки після того, як буде вивчено законність, буде дана оцінка всім діям правоохоронних органів, інших політичних осіб, тільки після того ми можемо говорити позачергові вибори, зміни до Конституції і так далі.
Відтак Федір Турчин запропонував виключити із звернення перші два пункти. Проте після цього обговорення стало більш бурхливим.
Питання єдине: що може консолідувати державу? Що може дати тим людям на Майдані, які борються за незалежну, за спокійну, за виважену державу, в якій є закон для всіх?
Тут є проєкт рішення, тут соромно, соромно тут обговорювати це рішення. Рішення потрібно приймати, рішення потрібно підтримувати і показати всій громаді Закарпаття і всій Україні, що в Хустській районній раді є депутати, які бачать і мають здоровий глузд.
У результаті рішення про звернення провалили, не вистачило буквально двох голосів. Щодо поправок до звернення, які запропонували регіонали, їх теж не врахували за браком відповідної кількості голосів.